Ненавиджу слово поезія, писав Стус. Поетом себе не вважаю. Маю себе за людину, що пише вірші. Деякі з них, як на мене, путящі. І думка така: поет повинен бути людиною. В ефірі «Говори красиво», і тут друга частина десятки слів, які вживав Василь Стус. І ми розпочнемо другу частину із слова «хорий», що означає, звісно, хворий. Рушай вперед і добротою хорий, розтань росою димною між трав. І ще одне цікаве слово – це слово «гибіти» – зазнавати труднощі від нестачі чого-небудь чи то страждати. Що буде завтра? Дасть Бог день і хліба. А що коли не буде того дня? Тоді вже гибій, отоді вже гибій, простуючи до смерті навмання. І ще одне слово – слово «мулький». Мулький – той, який муляє, тисне, або який бентежить, турбує, гнітить. Така хрустка, така гнучка уся моя кімната, така м'яко встелена вона, їй бо не мулько спати, писав Стус, між іншим, 1972 року, цитата. Ну і ще одне слово, слово коливо. Це поминальна кутя чи каша з пшениці, рису із солодкою підливою. Наступне слово, слово многота. Означає те саме, що і багато. І останнє на сьогодні слово – це слово споневіра, те саме, що невіра. Був досвідок і заклепа осліплим підсиненим чорнилом споневіри. Небесна твердь мовчала, як отерпла, лиш чорний-чорний ворон, перепрошую, прилітав, окреслював мезолітичні кола, мов діри Всесвіту. Помер Василь Стус в ніч з 3 на 4 вересня 1985 року у таборі села Кучино Пермської області. На той час йому було усього лише 47 років. Його вбила радянська тоталітарна система, людину, яка мала непохитну проукраїнську позицію та залізну міць у боротьбі за українське. А чи ви читали Стуса?